До початку Другої світової війни Заболотів був єврейським містечком. 50% мешканців були представниками цієї національності. Однак 22 грудня 1941 року на горі Хомів німецьке гестапо розстріляло близько 1100 євреїв. У квітні 1942 року близько 400 осіб відправили в табір Белжець, а тих, хто залишився, депортували в гетто Коломиї. А у вересні 1942 року з міста було депортовано ще 250 євреїв, розповідає уродженка селища, а нині мешканка Чехії Тетяна Лешкович.
Німецьке гестапо, тоді було, ця територія була окупована фашистами, вони вірвалися до міста. І всіх євреїв, які тут жили, або ті, які вони мали на меті, вони почали виганяти з будинків, з хатів, почали їх бити, почали їх зганяти і так фактично проломлювали черепа. В тій історії, що я читала, дуже багато кривди і такий напівживий натовп вони привели сюди. Тут були викопані ями спеціальні. Вони поставили дошки і так по цих дошках людей зганяли і розстрілювали.
Голова громади згадує, як до нього звернулися із проханням відновити монумент пам'яті і як відгукнулися на це люди.
З нами були тут євреї, котрі є християнськими євреями, і вони побажали от внести свою лепту і допомогти в цій справі. Ну, можна сказати, що це було певною мірою меценатство. І після лютого місяця ми домовилися, що таку зустріч, таку скорботну молитву ми зробимо 9 липня, що сьогодні заплановано і відбудеться зараз. Цей захід є спільний, він є за підтримки всіх трьох наших конфесій: Православної церкви, греко-католицької і римо-католицької.
Серед запрошених гостей і пастор із регіону Штутгарт Карлсрує, що в Німеччині. Він разом з друзями долучився до відновлення могили.
And we are a group of believers in reconciliation.
Ми клуб віруючих з Німеччини. Ми говорили зі своїми друзями і вирішили, що не тільки хочемо відновити цей пам'ятник, але й організувати тут панахиду біля монументу і вшанувати загиблих, також працювати далі над відновленням.
To have a meeting like this today.
Головний рабин Івано-Франківського регіону зазначив, що радянська влада активно у післявоєнні роки знищувала єврейське кладовища, натомість ставила такі монументи.
Дякувати Богу, зробили. І зробили, от тільки що згадали ми, не так, щоб в добрий час зробили, бо це зробили 67-й рік, а тоді Радянський Союз позакривав всі єврейські кладовища, ну крім десь там Попови і так далі. І поставив пам'ятники, що радянські гроші. Не питання, не питання, хай буде. А тепер зробили як треба, на кінець. Ну, не пройшло там, хто нам рахує, півстоліття туди, півстоліття сюди. От. І, слава Богу, є ще варіант, що пам'ять не пропадає.
Траурна мелодія ріжка лунала в той день над монументом загиблих євреїв.
Далі представники всіх релігійних громад відправили поминальну панахиду за загиблими. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.